Чоловік написав мені повідомлення, чи може він отримати психологічну консультацію. Я йому сказала: опишіть свою ситуацію, щоб я розуміла, чи працюю з цим. І він написав, зокрема, те, що із-за того, що він ревнує свою кохану дружину, він різав вени. На що я йому написала, що йому потрібно звернутися до психіатра. І відправила повідомлення, і далі почала писати, чому саме. А він мені написав: ти дура. <laughs> Буду знати, що я дура. Отже, він на мене підписаний, ну, це давно відомо, що розумні люди підписані на дурних людей, тому я кажу йому, так як я не дописала, і кажу вам. Якщо у людини є суїцидальні думки, суїцидальні наміри, суїцидальні спроби, одним словом, суїцидальна поведінка, то вам потрібно звернутися до психіатра. Чому? Тому що є певні, скажімо так, психічні порушення чи психічні захворювання, при яких людина схильна до суїциду. Наприклад, у людини може бути депресія, або маніакально-депресивний психоз, або межовий розлад особистості. Я не психіатр, я не знаю усіх тих діагнозів, при яких людину може штовхати її нездорова психіка до суїциду. Можливо, ви потребуєте лікування, можливо, ви потребуєте корекції, і тоді цих думок, ну і відповідно спроб у вас не виникатиме. Саме тому правильно в таких ситуаціях звертатися до психіатра. Дура я чи не дура, тим не менше, це, ну так, скажімо, must have для тих людей, які якесь мають відношення до суїциду. Чи якщо ви знаєте якихось людей, можливо, ваших друзів, близьких вам людей, які також щось там около суїцидальне видають, то також людину рекомендовано так м'яко направити до психіатра. Їй можуть надати допомогу. Психіатр, може психотерапевт знадобитися, це вже психіатр розбереться. І людині ви врятуєте життя, ну або ж собі. Так що не забувайте про це.